Це, по-перше, стосується таких змін, як, наприклад, зміна призовного віку. Тобто на обліку у нас призовники перебувають, які досягли 25 років, а всі старші вже знімаються з віку і 25 років в тому числі. Також ряд змін і доповнень внесено до статті 17 цього закону. Це стосується відстрочок від призову на строкову військову службу. Знято частина відстрочок, яка не давала можливості повнокровно комплектувати наші Збройні сили відповідним молодим поповненням.
Почалось все із мого давнього знайомства із заслуженим художником України Олександром Васильовичем Байдуковим. Його твори, його любов до мистецтва, от, моє давнє знайомство з ним. От, і почалось з того, що ми купили в нього картину «Лесин сад», а потім інші надбання. І так почали створювати цю картинну галерею. Вона стала в нас центром для естетичного виховання учнів. Тут при ній працює художня студія, студія дизайну, і класи в нас є художньо-естетичні вже біля 10 років.
Ми прибігли сюди, входні двері вже були згарані. Ми почали, вибили вікно, хотіли достати хазяїна. Ну, туди проникнути не можна було. Вогонь і дим, не можна було проникнути в кімнату.
І ми тоді почали носити воду з колодязя, тушити.
На допомогу були викликані підрозділи з Ковеля і пожежний автомобіль з колгоспу «Іскра». Прибувши на місце, ці автомобілі надали практичну допомогу, і пожежа практично була локалізована в короткі терміни, після чого була ліквідована.
Polska w momencie wstąpienia w struktury Unii Europejskiej stanęła przed wielkimi szansami pozyskania środków finansowych, ale również musimy powiedzieć o tym, że są różnego rodzaju zagrożenia.
Польща під час вступу до ЄС постала перед великими можливостями отримання фінансових ресурсів, але поряд з тим існують і загрози.
Chodzi tu przede wszystkim o konkurencję, która w tej chwili jest obecna w Polsce.
Мова йде про конкуренцію, яка зараз існує в країні. Польські комунальні господарства повинні змінюватися, шукати інвесторів ззовні, приватизовувати окремі підприємства, аби на ринку бути конкурентами фірмам, що приходять з Євросоюзу.
Polskie spółki komunalne, polskie przedsiębiorstwa muszą się zmieniać, muszą poszukiwać inwestorów z zewnątrz, muszą prywatyzować poszczególne firmy tak, by na rynku być konkurencją dla podmiotów, które przychodzą z Unii Europejskiej.
І здається мені, що подібна ситуація складається вже сьогодні не лише в Польщі і цілому Євросоюзі, але й в усіх інших країнах, що знаходяться на географічних теренах Європи.
I wydaje mi się, że podobna sytuacja już dzisiaj zaczyna.
Як кожна міжнародна конференція, ця конференція для мене дала, скажімо, оцінку саме по польської сторони проблем європейської інтеграції та транскордонного співробітництва.
Конференція організовувалась в нашому університеті ВДУ. Ось, і було досить цікаво, зокрема для мене, як я займаюся науковою діяльністю, побачити, ну, і взагалі почути з перших вуст враження, зокрема, польської сторони, враження білорусів щодо інтеграційних процесів.
Мені сподобалось те, що було досить багато учасників як з польської сторони, так і з інших міст. І, на мою думку, це говорить про те, що, по суті, ми вже маємо такі вироблені зв'язки і з іноземними студентами, аспірантами, науковцями. І, по суті, це може говорити про те, що наш університет починає заявляти про себе як вдалий конкурент на ринку університетів взагалі.
Одна квіточка мені ночі приснилася, так я думаю. Я вже на ранок знав, як її буду робити. Я просто зробив пелюстки, я її за 3 дні зібрав. Це перша троянда була.
З проблемами є, безумовно, ну, але що ж, мусимо справлятися. Чи самі, чи за допомогою ще когось, і властей, і товаришів, і знайомих. Ну, а живеться більш-менш.
Нормально, але проблеми здоров'я. Що ж, вік і здоров'я. Оце саме головні проблеми. От. А в основному можна було би жити, якби років так ще 30-40 скинути з плеч, то було би добре.
Треба робити, города маємо, то і вся наша робота. Більш такого життя немає, щоб якось для себе. А тільки все труди, труди, труди. Я все вирощую. Все треба на плечах носити ще в руках. Далеко до зупинки йти, але вдома сидіти важко, лучше на полі.
За вугла будинку, але я не впевнена, чи за вугла, чи за автівки, бігло двоє чоловіків в спецформі, в бронежилетах, в масках, з зброєю в руках.
А не скажете, що тут відбувається? А всередину можна потрапити?
Де ж тієї пенсії хватить? Все оплатити треба, і города наняти, зробити, все. Та й не хватає. І мусимо продавати. Вся пенсія, щоб ще зі сторони не було, то й не хватило. Ну, який ж заробіток там? О. Але вторгується яка десятка.
Роботи зовсім ніякої немає. Он на промтовари, казали, набирають, один день яблука поприймали, більш не приймають. Все. Ну то, що нарвав вдома, то й продаю. Нарізав берези, нав'язав віників. Вже на хліб булку є.
Не було, потім стала водичка, а зараз знов немає, то вже десь, мабуть, зранку, не знаю, з якої, з 11 чи може раніше.
Ми набрали тоді води ще, тому що ми збиралися капітальний ремонт робити, набрали багато води і нема води, от ми зараз її використовуємо.
Пішов до під'їзду і з кунсом. І він мене просить ну, відкрити двері. Ну, я відкрив двері ну, і пішов вперед. Він пішов за мною і прижав до стіни і говорив: якщо ти не віддасиш телефона, ну, то я тебе заб'ю. І потім він рився по куртці. Я рукою прикрив, де лежав мій телефон. Ну, і потім він мене ну, взяв, вивів на інше місце. Ну, це було між першим і другим поверхом. Він мене підняв і забрав телефон. Потім отпустив і побіг.
Мій син неодноразово питається на рахунок, чи Кунца посадили, чи не посадили, яка взагалі ситуація тут, бо каже, я боюся в школу ходити. Після тої ситуації він, коли я з ним спілкувався, почав дуже сильно заїкатися. Я хотів би, щоб ця людина несла повну відповідальність за свої дії, так як ця людина не має ніякого морального, ну, як би сказати, Не є достатньо, на мою думку, вихованою. І я рахую, що ця людина замість того, щоб попросити вибачення, і ця справа могла б вся повністю закритися. Він далі починає стверджувати мого сина, що він неправдомовець. От, а так як просто як батько, я хочу сказати, що я готовий до кінця, хоч і 3-4 роки ходити на ці суди і довести цю справу до кінця.
Об'єднання Луцька із Прилуцьком, із іншими населеними пунктами, сільськими радами, які долучаться до цього об'єднання, це дає можливість нашій громаді, громаді міста, громаді села Прилуцького, громаді інших сіл розвиватися. Ми бачимо, що життя йде вперед. І хто б що не говорив, не можна залишатися в тих формах, в тих межах, які були до цього часу. Місто на сьогодні набрало величезної динаміки, місто змінюється, місту потрібні нові розміри, місту потрібні нові можливості, місту потрібні нові території, будемо відвертими. Що це дасть навколишнім селам? В першу чергу, можливість так само розвивати свій населений пункт, можливість долучитися до всіх досягнень, які сьогодні має місто Луцьк і в сфері інфраструктури, і в сфері житлово-комунального господарства, і в сфері культурній, в сфері освітянській.
Стоїть питання, чи будуть послуги, тарифи міські, чи залишаться на рівні такі, як були. Це суттєво для селян, тому що зарплати значно відрізняються в місті і в селі. І не всі мають змоги платити за міськими тарифами. Ось. Ну, якщо міська влада із сільською радою підуть, як кажуть, на компроміс, і для селян буде в цьому пріоритет в майбутньому, то звичайно, що в майбутньому буде видно, і тоді вже ясно, що селяни трударі, і вони хочуть, щоб було достойне життя і щоб достойні умови життя були.
Позитивно, тому що це відкриває нові перспективи і для дітей, і в плані медичного обслуговування, і маємо надію, що все-таки садочок у нас, ви можете пройтись, подивитись, у нас інфраструктура бажає кращого. І ми все-таки сподіваємося, що об'єднання то тільки на користь для села. І сподіваємося на розбудову, на дороги краще, на транспорт, що буде ходити, тому що все-таки школа, як ви бачите, у нас дуже маленька. Діти, які проживають на території села, в більшості відвідують міські школи, ходять, навчаються. От, а в нашій школі дві зміни навчання, навіть якби всі хотіли в нас навчатись, немає такої можливості. Добудова стоїть на місці теж. То ми надіємося, що все-таки об'єднання з містом Луцьк нам дасть нові перспективи і розвиток.
Нам як було, так ми й будемо жити. Все.
Я депутат Прилуцької сільської ради, я голосувала за об'єднання все-таки. Це волевиявлення наших людей, бо було в нас У формі круглого столу обговорення, і люди прийняли, 53 людини проголосували за об'єднання з Луцьком. Да, різні люди були, від різних партій були, ну, і 12 тільки людей не оприділилися, можливо, люди не знають, людей залякують тим, що заберуть землю. От, і це основний аргумент. Але були незалежні експерти, людям пояснили, що це таке об'єднання, як воно і відбувається, і люди, звичайно, хочуть змін на краще. Бо з нашим бюджетом ми самі цього ми не зробимо, самі ви знаєте, яка в нас ситуація у Прилуцькому. ФАП валиться, дивіться, що робиться, опалювальна система не працює і, по суті, я не знаю, і до чого воно дійде, якщо ми залишимося самі на своєму бюджеті.
Я мама чотирьох дітей, і в мене найменшому 11 місяців. І я боюсь сюди дитину приводити, чи будь-що навіть поміряти, або десь якесь. Ми мусимо їхати в лікарню в Луцьк через те, що тут неможливо не роздіти дитину, не... і взагалі нічого не можна зробити. Все сипеться, все валиться. От в таких умовах ми живемо.
Я то точно і не знаю, як воно, чи буде краще, чи буде гірше, як люди. Голова каже, що проголосував проти, а 8 депутатів за. А хто його знає, хто під яку руку собі гріє, що? Ми ж не знаємо. В садик нема куди подіти. Ходимо кругом, шукаємо місце. І в Lutsk не приймай, бо прийняли закон там, щоб сільських не приймати. Тута немає в садочку, де дітися, і де хоч подінься. То ми волочилися з дитиною більш як півроку. Поки оприділилися, поки вони там щось заключили між собою, і тоді нас прийняли хоч в город в садик. Оце така проблема.
Ну, я думаю, позитив може є, ну і негатива, думаю, багато є. Чому? Земля осталась, я думаю, я не місний, приватизована в людей. Зараз починають Луцьк забудовувати, ви знаєте, яка в нас зараз закони, політика. І в нас немає беззаконня, коротше. Можуть люди остатися без цих паїв, без земельного. Влада нічого нікому не дає. Як ви бачите, все забирає.
Йогурти 1 злотий.
6 на 3 – 18, ну десь 22 гривні, 21-22 гривні.
Угу.
Літр олії соняшникової. Можна взяти.
Угу. Значно дорожче.
40 гривень всього на все, два рази дорожче, абсолютно. 6 злотих.
Це скільки виходить?
6 на 6, 36, 40 гривень.
Ага.
40 гривень, кілограм майже оселедця.
Знаєте програму «Добрий ранок»? Добрий ранок. Знаєте, ось тут відбувається ця сама програма, знімається на ось ці камери, так, ведучі тут готують з гостями разом. І це все відбувається і йде в прямій трансляції на телебаченні, тобто на самому телевізорі.
Я відкриваю свій рюкзачок.
Так, великі.
Чарівний, що тут в мене є?
Покажіть. Камера. Телебачення і камера — це одне ціле.
А бачите, скільки кніпочок тут? О, камера. Так вона відкривається. Так вона.
У нас не одна камера, у нас їх декілька, так само, як і операторів. Тому кожен має свою камеру, ось таку. Дехто має ось таку, бачите? Ви бачите себе? Помахайте.
Не займай мурашку ти, не лякай синицю, пісенька горобчика в лісі знадобиться.
Діти, як вам сьогоднішній день? Так, що хочете побажати тим, хто ще хоче прийти на телеканал Аверс?
Що тут дуже дуже цікаво.
Фіксується порушення правил зупинки, а саме зупинка транспортного засобу ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території, що є порушенням пункту 15.9 правил дорожнього руху та частини 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності залишаємо для власника транспортного засобу під склоочисником.
Законом України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів передбачено, що протягом 10-денного терміну з моменту отримання такого повідомлення передбачена 50% знижка. Тобто водій після того, як отримав, має 10 днів для того, щоб сплатити половину. Наприклад, загальна сума штрафу 255, відповідно, він платить 127,50.
Дуже мало людей. Де люди, які працюють? Я розумію, ми могли говорити про те, що це складний об'єкт, коли ми робили тут, міняли всі мережі, водогін, тепло, каналізацію, все інше. Да, ми говорили, що це складний об'єкт, великий обсяг земельних робіт і все інше. Вкладати асфальт, зміцнювати основу. Ну ми вже ж асфальт зробили. Де люди, які кладуть бруківку? Де люди, які кладуть велодоріжки? Де люди, які роблять технічну зону? Ми через 2 тижні готуємося, через 3 відкривати проспект Волі, немає де людям паркуватися. Ну куди вони будуть? Знову будуть паркуватися на проїжджій частині? Це неправильно. Лучан така швидкість виконання робіт не задовольняє. І мене вона теж не задовольняє. До 18 жовтня даю час, щоб тут відкрити рух. Набирайте додаткових людей, нехай люди працюють дві зміни.
Ну, сьогодні, дивіться, працює всіх людей 30 чоловік. От сьогодні, на сьогоднішній момент. Так що, ну, чуть-чуть, як людей <laughs> Зменшили буквально до понеділка. Так як от мер говорив, з понеділка це обробляється, будуть ще субпідрядні фірми і буде збільшуватись.
Наскільки буде збільшуватись кількість людей?
Так як і працювало, до 70 чоловік.
З чим це було зменшення пов'язане?
Зменшення закінченням асфальтобетону робіт оце.
Працюю в школі, мама двох дітей, дитина одна сидить зараз вдома з бабусею, так як садочок у нас закритий. Ми були коли заливали фундамент, освячували, і дуже ждемо, коли ж відкриється це свято, свято відкриття садочка. Для нас це велике свято, воно садочок став окрасою для нашого села, але все ж таки воно не добудоване і хочемо, щоб скоріш таки наші діти пішли в садочок.
Ситуація кричуща, скажу відверто, тому що 100% готовності об'єкт, підрядник здав, да, є деякі, напевне, недопрацювання, які можна виконати за день-два. Зрештою, вже сьогодні 29 вересня, а діти в садочок ще не пішли. Ви бачили, були батьки, ну, не знаю, сказати, обурені чи, напевне, розчаровані в тому, що нічого не зробилося. Тому доручення було сьогодні найближчим часом, тобто в п'ятницю до кінця дня, скинути всю ситуацію по садочку. Вже опалення запущене, і ми впевнені, що найближчим часом цей садочок буде переданий на громаду, і громада буде його фінансувати і утримувати.
Я думаю, що від сьогоднішнього візиту голови обласної ради порушиться, <laughs> пришвидшиться усунення оцих недоліків, і найближчим часом ми відкриємося. Дуже велике дякуємо, що нас чують, що звертають увагу на це все. Є частково якісь косметичні недоправки, які ми чекаємо і віримо, що найближчим часом будуть усунені. От, ну і з радістю приведемо діток до навчання.
Всі коментарі по цьому питанню після слідства. Ще раз вам повторюю.
А чоловік, якого підозрюють, він давно у вас перебуває?
Ще раз повторюю, я не маю права розголошувати цю інформацію.
Ну це ж не є досудове розслідування.
Ви чуєте мене?
Факт той, що коли він, від чого він лікувався.
Ви чуєте мене? Це не я не можу зараз розголошувати цю інформацію.
Ну так ж не можна.
Все, питання.
Слухайте, у вас стався резонанс і прикриватись тим, що йде слідство, це ну не можна.
Я не прикриваюся, я по факту кажу.
Оце ці двері. Оце нема ключів від того, від цих дверей. І це якраз це приміщення, за яке ми судимось. Воно вже закрито від нас на 2 роки. Що там робиться, ми не знаємо. Ключі від, мабуть, я бачив, у Ліскова Володимира Миколайовича. Він сюди нікого не запускає. Нікого. Вони почали реконструкцію свого малого приміщення. Там наверху кімнатка була 19 метрів. Пробили вниз вхід Влізли в підвал, забарикадирували повністю двері і робили закриті роботи, вивезли 6, 7, 8 КАМАЗів десь приблизно.
Мешканці ходили, щоб подивитися, що вони роблять. Там знаходяться всі край важливі крани на воду, на опалення. Тобто ви рахуєте, якщо ви мешкаєте в своєму будинку і прийшов до вас сусід, і просто оту територію, де у вас там знаходяться вентилі, перекриття, просто окупував і вас не пускає. Питання: а як нам, мешканцям, на даний момент зайти в цей підвал, встановити отой розподіляючий лічильник на опалення? Вже, вибачте, вересень закінчується, жовтень буде підключення опалення, і що, як у нас буде?